Доброе утро всем, кто к нам только что присоединился. Ранкова кава продолжает дарить хорошее настроение и приносить пользу всем, кто нас смотрит. Сейчас хочется напомнить о том, что мы присоединились к акции продажи вот таких вот флажочков в поддержку наших ребят, которые находятся в зоне АТО. От пятнадцати гривен достаточно символическая цена. К нам в редакцию на площадь Героев Майдана приходите. Офис сто сорок пятый, Ранкова кава. Приобретайте и помогайте нашим ребятам, которые защищают нашу страну.
А ми продовжимо говорити про благодійність, про підтримку. І у нас вже є гості, які нам зараз про це розкажуть. Це Інна Чернишова, заступник директора з виховної роботи Кіровоградського будівельного коледжу, і Андрій Слободяник, голова студентської ради цього ж коледжу. Доброго ранку, проходьте, будь ласка, до нас. Ну, а поки
Очень приятно, когда у нас э, гости э, такие, которые э, свідомі, да, еще и со сладеньким к нам приходят при этом при всем.
свідомі.
Так, оскільки кава ранкова, тому цукерки вам.
Паша уже, уже, уже побачить.
Я пока приготовлю для вас кофе ароматный.
Дякуємо вам. Ну, поки Паша е, готує каву, давайте подивимося, у нас є невеличка інформація про вас, досьє.
Чернишова Інна Анатоліївна, заступник директора з виховної роботи Кіровоградського будівельного коледжу. Народилася двадцять восьмого листопада. Освіта вища. Закінчила Кіровоградський державний педагогічний інститут імені Олександра Пушкіна. Домашні тварини – два равлики – Солька і Фасолька. Улюблені письменники – Марія Матіос, Галина Парасюк, Ірен Роздобудько. Життєве кредо – жити, щоб бути потрібною. Одружена, виховує доньку.
Ну, а ми можемо тепер продовжувати, починати нашу розмову. Е, говоримо про благодійність, говоримо про те, що ну, зараз всі долучаються, зараз всі намагаються допомогти. Яким чином ваш навчальний заклад долучається до допомоги нашим бійцям?
Ну, ви знаєте, допомога нашим бійцям, які знаходяться в зоні АТО, не виникла, мабуть, спонтанно, тому що в нас є цілий ряд традицій, і вони вже достатньо довгими є. Крім того, що ми ведемо навчальний процес, звісно, не забуваємо про тих, хто навколо нас. Тому студенти навчального закладу приймають активну участь і в допомозі дитячим будинкам. У нас є там підшефна група. Разом з тим ми допомагаємо і психоневрологічному диспансеру, і будинку престарілих «Одинокий самарянин». І оскільки так сталося, що ми почали новий навчальний рік, і ну, вся країна, мабуть, війшла в нього з проблемою, ось так, якщо можна так достатньо ну, лояльно, можливо, назвати. Тому дуже багато наших студентів, які перебувають на сьогодні в зоні АТО. І є вже четверо працівників, де чоловіки і сини теж в зоні АТО. Тому ми запропонували, верніше, студенти запропонували цю допомогу. Ми зібрали кошти, безпосередньо це була адресна допомога, віддали ми її цим людям, які в нас працюють, ось і нашим студентам. А разом з тим був проведений ще й захід Це День миру, ми його теж, він у нас є традиційний в навчальному закладі. Ось ми його проводимо вже третій рік. Ось і е, долучилися до того ще й церква, і ми провели в рамках Дня миру ще й молитву за мир, ось де згадували і наших студентів. Ось молилися за, ну, в нас на сьогодні, на превелику радість, всі вони живі, є декілька, декілька тільки поранених. Ось і на цьому Дні миру у нас був і студент безпосередньо, який зараз і є нашим студентом, і приймає активну участь у зоні АТО. І кошти передали їм. Це було адресне.
Окрім того, ще проходив, е, напередодні проходив День вишиванок і День квітів.
За Днем миру у нас відразу була така акта, свято, так, після проходило.
Після виходить.
Це було свято осені. Ми показували розмаїття природи України.
У нас, кстати, фотографии есть. Я перебью вас, извините. Мы можем э, смотреть фотографии, и вы п- продолжайте нам рассказывать об этих э, праздниках.
Так. І ми показували, значить, діти готували композиції. До речі, у нас спеціальності, які, ну, достатньо, мабуть, такі, з однієї сторони технічні, але з другої сторони вимагають творчості, тому що це архітектура і дизайн, те ж саме будівництво, ось, ну, і газовики, тобто всі абсолютно спеціальності приймали участь у цьому, і дуже багато було композицій, які присвячені сучасним подіям, єдиній Україні, Україні, яка в складі, ну, єдиної держави. Ось, і кольори переважали в основному ось голубий і жовтий прапора України. І знову ж таки, ось ця наша традиційна акція, не забули ми про будинки престарілих, тому що частина продуктів була відправлена на...
Це ви збирали саме, да, ось ці продукти?
Да. Так, так, да. Це ми збирали продукти, студенти. Ось, і оскільки це вже традиція, тому ми чітко знаємо, що якщо наступає ось перше жовтня, то ми обов'язково повинні, ну, провести цю акцію і поїхати до психоневрологічних будинків. Це, звісно, що, ну, впливає, мабуть, на самосвідомість самого студента і молодої людини. Ось, і дуже вразило, що коли у нас був, проходив День миру, День молитви, ну, ось така просто тиша була і на обличчях ем, розуміння того, що відбувається. І так, абсолютно, так.
Тобто не просто лінійка, на яку змусили прийти. І...
І м, дуже було приємно, коли відгукуються на слова «Слава Україні», героям слава, і знову ж то не заради моднього слівця, а вони відчувають. І це відчувалося ось цього Дня миру, який ми проводили, ну, достатньо сильно. Тому ми пишаємося тим, що такі студенти навчаються в нашому навчальному закладі, і це молодь наша.
Слухайте, ну виходить, що от ви зараз долучаєтеся до вс- благодійності, яка, ну, по суті, просто необхідна зараз нашим військовим. Але ж до цього скільки було заходів? Тобто її, ви д- допомагаєте будинку престарілих, ви допомагаєте і ось диспансеру.
Ну, тобто, і справді виховується, ну, людина в будь-якому разі формує те місце, в якому вона знаходиться.
Андрей, да, да, я думал Андрея уже под- подключить к разговору.
Мало того, я ще хочу додати, що у нас є, <laughs> у нас є працівники літні, які вже не працюють. Тому в нас двадцять вісім груп навчається, і кожна група закріплена за ось таким працівником, і вони на всі свята вітають їх. Якщо потрібна допомога, вони відвідують цих людей. Ну і дуже приємно, коли лунає дзвінок в телефоні, кажуть про те, спасибо, що от дякую за те, що є такі студенти, і дітей це формує все одно до дорослого життя, тому що молодість проходить, а зрілі роки наступають дуже швидко, і долучитися безпосередньо до цього всього – це теж великий плюс.
Да, воспитать в молодежи ответственность – это такая штука сейчас нужная. Андрей, э, чем живет э, студенчество вашего учебного заведения? Какие интересные штуки проходят у вас в колледже?
Усім, починаючи від навчання і закінчуючи розмаїттям е, вільного часу. Студенти займаються в гуртках, що знаходяться як і на території навчального закладу, так і поза його межами. Вони дов- е, доволі таки обізнані в багатьох справах, оскільки будівництво це і архітектура нелегкі предмети, але і я розумію, що у нас навчаються доволі розумні люди, з якими приємно мати справи і спілкуватися. Я недовго перебуваю е, на посаді голови студентської ради, але я вже е, знаю, н- наскільки це відповідально і наскільки я можу заручитися підтримкою наших студентів. Вони завжди готові підтримати, прийти на допомогу у складну минуту, хвилину.
А от мене зацікавило, хочеться е, розвіяти трошки міф. От часто думають, що будівельники, ну от асоціація з певними підробітками, десь їдуть щось будувати. Ви зараз говорите архітектура, тобто непрості предмети.
Да.
Насправді, ким ця людина, от ви випуститеся, ким ви будете потім, ким ви можете працювати?
Ті самі підробітки, вони є невід'ємною частиною будівельника. Не будемо про це забувати. Це, можна запросто поїхати за кордон, оскільки це обов'язкова е, робота, але не бачу сенсу туди їхати, оскільки у нас після закінчення війни буде багато роботи. І, на жаль, да, ми змушені будемо відбудовувати країну за, за власні кошти за, вл- і власними силами.
На жаль.
Тому,
Але тим не менш з творчим потенціалом, наскільки я розумію,
Так, однозначно.
ну да.
студентським, який є. Тобто не просто покласти цеглу, а ще й придумати якусь певну конструкцію і зробити це.
Так, у нас, коли ось було День квітів, ми при композиції, значить, <clears throat> ті, які творчі групи і безпосередньо торкаються цього процесу, вони виготовляли ще макети і дуже багато малюнків. Тому роботи наших студентів виставлялися в бібліотеці Чижевського і в музеї Осмьоркіна, і неодноразово ми приймали участь у Дні міста, де виставляли наші роботи. Навіть була пропозиція з минулого року, що якщо вдало пройде сучасний День міста, але, на жаль, він був ну, трошки Збитий з тими подіями, які відбувалися, то мала відбутися виставка теж робіт наших студентів. Тому, звісно, що всі спеціальності, незважаючи на їхню технічність, вони є творчими. А ще б хотіла зазначити, що готуючи їх до життя достатньо такого дорослого і самостійного, у нас ще проходять дні самоврядування. Тобто сімнадцятого листопада, коли відбувається День студента, у нас повністю навчальним закладом керують студенти.
Ух ти.
Починаючи від директора і закінчуючи вахтерами, які сидять, а викладачі в цей час знаходяться на заняттях замість того студента, який виконує обов'язки.
Можна сказати, такий е, робочий вихідний.
Е, У викладачів так, але з однієї сторони ніби подвійна нагрузка, хоча ми вже проводимо років п'ять це поспіль, тому всі гостей, які приходять, ось навчальний заклад, приймають лише студенти, які виконують ці обов'язки. Ну, достатньо така відповідальність, і на них можна покластися, тому що роблять це, ну, вдало, достатньо вдало.
А проводять якийсь відбір на участь, на роль директора?
Ну, як <laughs> кастинг, як правило, групи подають кандидатуру, кого б вони хотіли бачити в образі директора.
Кастинг.
Із тих кандидатур, які є, хто набирає найбільше голосів, то йде директором, заступником, завідувачем відділеннями і так далі. Ось в такому плані в нас підписують документи, тобто йде наказ по навчальному закладу, да, абсолютно все, все серйозно, розписується в журналах, і студенти повністю ведуть пари.
Оу.
Тобто повністю, повністю.
М.
Тому ми вас запрошуємо до нас на каву сімнадцятого листопада. Так, ми теж плануємо провести
Дякуємо.
Я думаю, что мы с удовольствием, э, или мы, или Маша с Димой придут к вам в гости и снимут что-нибудь интересное и пообщаются.
такі.
Э, Очень приятно всегда общаться с э, представителями учебных заведений, которые являются сознательными, социально сознательными не только в связи с какими-то событиями не совсем веселыми, которые сейчас у нас э, происходят в стране, а они в принципе являются сознательными. У нас сегодня в гостях были э, Инна Анатольевна Чернышова и Андрей Слободяник. Огромное вам спасибо за интересную беседу. Друзья, мы не переключаемся. Это «Ранкова кава».